Після того, як прийняли закон про декомунізацію, по Україні прокотилася ще нова хвиля повалення комуністичних пам'ятників.
Очередной памятник Ленину прошлой ночью свалили в Днепропетровске. Эта статуя вождю стояла на жилмассиве Приднепровск. На акцию собралось полтора десятка местных активистов.
Найоригінальніше до декомунізації підійшли у Харкові.
У Харкові постамент, на якому донедавна стояв бронзовий Ілліч, прикрасили зображенням Діви Марії.
Елементарно! Біблійна символіка замість радянської! Та їхній досвід можна на всю країну поширити. Ті, кому важко вимовляти радянську назву Дніпропетровськ, нарешті зітхнуть із полегшенням від нової назви Дніпроапостолопетровськ. Кіровоград перейменуємо в Іродоград, а Орджонікідзе у... Яка там у Біблії є якась звучна назва? Навуходоносор! Скільки ще гарних назв придумати можна? Семикарогосподенськ, Потопськ, Мафусаїлівка врешті-решт. І досить цих паскудних вулиць 22-го партз'їзду чи 30-річчя жовтня. Вулиця імені 10-ї заповіді, проспект 40-річчя Мойсеєвого походу чи площа 3-го зречення Петрового. Ось наша модерна відповідь цим замшілим совкам. Але про всяк випадок ми все ж вирішили перевірити, а може вже нема з чим боротися, може всі вже давно забули ці старі символи комунізму.
Хто такий Ленін?
Ну, це, коротше, <laughs> як він, вождь революції. О.
Ленін. Це Володимир Ульянов.
Ленин – это вождь мирового пролетариата.
Хто такий Ленін? Хто такий Ленін?
Ну, это, в общем, Ленин, да. Он там делал все, а потом перестал. Ну, как все перестают, потом и все.
А Сталін?
А Сталін це, коротше, ідіот, який вбив більше росіян, чим Гітлер. Ну його, типа, там люблять. Типа. І грузин вусатий.
Сталін це він трошки був пізніше, да? Чи раніше?
Хто був раніше, Сталін чи Ленін?
Сталін.
Сталін, голова комуністичної партії.
Голова комуністичної партії Симоненко. Хто такий Сталін?
Хто такий Симоненко?
Голова комуністичної партії. Хто такий Сталін?
Ви хто?
Я Володя. Привіт.
Вот так как-то. Сталин, Володя, Симоненко. Все вместе мы едины.
Що таке серп і молот?
Серп і молот. Ну, це чим поле так от роблять, а молот це можна забивати щось. А разом вони це Совєтський Союз.
Серп і молот.
Ну, це атрибути.
Чого? Атрибути чого в сенсі?
Ну,
Не пам'ятаю, серйозно.
Серп, значит, мы берем, когда осень приходит, ну не осень, август. Наступила пора, вышла моя мама, взяла серп, сделала, значит. А потом мы едим хлеб зимой, потому что иначе никак. В это время папа берет молот и гвозди забивает в пенек, тренируется, чтобы потом, если придется действительно работать, он забьет все хорошо и никаких проблем не будет.
Що бабуся розказувала гарного чи негативного про СРСР?
Гарно розказував. Жилося краще.
Чим?
Тим, що вистачало грошей хоча б на їжу, а зараз її пенсію навіть на їжу не вистачає.
Що доброго знаєш про Союз, що поганого знаєш?
Доброго. Ну, продукты дешевые, натуральные. Правда, очереди большие были. Что еще сказать? Все были при работе, все работали. Безработицы не было, бомжей не было.
Тобі розказували, що було гарного в Союзі і що було поганого?
Там не було сексу, це було погано.